Усім вітання на моєму каналі. Ви тільки погляньте, який яскравий захід сонця, які барви на небі. Кілька хвилин тому на озері здійнявся вітер, почало штормити, і це відбувається в той момент, коли сонце торкається водяної блакиті. Запрошую вас до перегляду чудового атмосферного Волинського краю, помилуватися величним неповторним озером Світязь, яке ще називають морем серед поліських лісів, покататися на яхті парусній, споглядаючи цвітіння водяних лілій, прогулятися сосновим лісом і знайти галявину з квітучим вереском. Усім приємного перегляду! Озеро Світязь завжди різне, і ти не можеш передбачити, що буде з ним відбуватися протягом дня. Тому, коли прокинувшись вранці, ви бачите світлий, погожий день, ловіть момент і насолоджуйтесь ним. Сюди їдуть не тільки купатися, розважатися, а й шукати тиші і єднання з природою. Саме такий день і чекав на нас, прокинувши вранці, споглядаючи картину, на якій художник зумів передати всю харизму і палітру озера, насолоджуючи природою на базі відпочинку Golden Sun, що в перекладі означає «золоте сонце», ми спланували поїздку на яхті по мальовничому озері Світязь. База відпочинку знаходиться на гряді, тут переважно сосновий ліс. На території є мальовничий ставок, там мешкають жаби, але чомусь я ні разу не чула їхнього кумкання. Висаджені водяні рослини, німфеї. Будинок відпочинку в лісі, спроєктований молодим перспективним архітектором. Проживання тут зручне, комфортне, досить затишно. Хотілося, щоб ще було таких декілька будинків. Раджу всім для відпочинку і для хороших вражень. Існує безліч речей, які дарують нам позитивні емоції, радість, бадьорість духу і кілька додаткових років життя. Це ті самі незабутні миті, що роблять наше життя більш барвистим і осмисленим. На білосніжній яхті «Сапфір» ми відправились у подорож.
Світязь славиться своєю прозорою водою і мальовничими краєвидами. Затока Лука, куди ми направляємося, є одним із затишних куточків цього озера. Шацькі озера – це три десятки природних водойм. Світязь – найглибше озеро в Україні, максимальна глибина 58,4 метри. Вода озера Світязь та природа цих казкових місць зробила його одним із семи чудес України. Існує легенда, що Полісся раніше було океаном, який висох. Замість нього залишилися невеликі озера, найбільше з них – Світязь, що знаходиться на північному заході України. В океані мешкали кити. Залишився тільки один кит, і той перетворився в острів на цьому озері. Світязь багатий різними видами риби. Місцевий делікатес – це вугор. Місцеві кажуть, якщо ви не спробували вугра, то ви не були на Шацьких озерах, зокрема на Світязі. І коли вам не вдалося підчепити на гачок цю рибину, не турбуйтеся, місцеві жителі продадуть вам його у смаженому, в'яленому, копченому і охолодженому вигляді. Його можна скуштувати в ресторанах та кафе. Ви тільки погляньте, яка краса! Безліч імен у цієї дивовижної квітки: водяна лілія, одолень трава, латаття біле, європейське біле, квітка русалки, водяний мак, німфея та багато інших. Вона по праву є царицею водою.
Волинь у всій Європі відома саме завдяки Шацькому національному природному парку, де знаходиться це унікальне озеро. Тому варто приїхати на Волинь, щоб сповна насолодитися відпочинком і спробувати цілющі властивості озера. Перед вами сосна, в яку влучила блискавка. Дерево не загинуло, тільки частина крони дуже сильно загустилася, ніби їй хтось щороку обрізає молоді прирости. Ну, а зараз давайте пройдемося сосновим лісом. Ось така верескова галявина. Все ж таки, як гарно, коли рослини одного виду зростають масивом. Ось такий піщаний ґрунт. Мені приємно, що ви завітали сьогодні на мій канал. Хай вам у всьому щастить! І до нових зустрічей, любі українці!